Я на початку хотів би процитувати всім вам відому частку цієї народної пісні української, яку в свою чергу сто, майже двісті років тому уже цитував Тарас Шевченко, який писав, що горе тій пташині чи чайці небозі, яка звила своє гніздечко при битій дорозі. Да, е, осмислюючи в той спосіб е, попередню до нього історію України, яка е, ставала об'єктом нападів, зазіхань, е, окупантів, займанців, е, агресивних сусідів практично з усіх боків. І е, це правда, що геополітичне становище нашої країни є таке, що як тільки Україна на певному етапі ще в часи, коли вона, власне, не називалася, принаймні офіційно не називалася Україною, а офіційно називалася Руссю, коли вона втратила свою здатність, суб'єктність до зовнішньої експансії, одразу вона стала об'єктом нападу, об'єктом зазіхання і об'єктом, скажімо, інвазії не одного якогось ворога, а великої кількості ворогів з усебіччя. Що спільне ми можемо виділити в цих трьох окупаціях? Ну, що найперше, завжди е, окуповану державу чи територію обов'язково захищали від якихось зовнішніх ворогів. Це в сімнадцятому столітті, вісімнадцятому були там поляки, шведи, якісь іновірці, бусурмени-турки, теж іновірці, да, щодо яких здійснювала московська держава на Україні тут нібито захисну функцію, захищала від них український народ. Да? В вісімнадцятому-двадцятому роках нас захищали від німців і поляків, да, від Антанти меншою мірою. В сорокових роках нас захищали від дуже страшного ворога-поневолювача гітлерівської Німеччини. Отже, обов'язково підставою форма, чи ідеологічним виправданням присутності тут окупанта була необхідність захистити беззахисний в інший спосіб український народ від якогось іншого можливого потенційного зовнішнього поневолювача. Єдине, що вміє робити У Р С Р, адмініст... апарат, як апарат, як інституція, яка зараз називається державою Україна, це владарювати над місцевим народом. Вона не вміє, в неї не існує таких механізмів і органів, щоб вона отримувала свою легітимність і в якийсь спосіб виражала інтерес місцевого народу. Друге, вона завжди повинна була шукати для цього підтримки зовнішньої. Звідси береться пошук Вашингтонського там відділу кадрів, Брюссельського відділу кадрів і, врешті-решт, повернення до московського відділу кадрів.
А, будучи стисненим часом, я отже виношу як головну тезу про те, що трьом цим прямим окупаціям на зміну прийшла четверта окупація як дуже специфічна форма, яка не спирається на пряму присутність е, іноземних військ на території України, але абсолютно відтворює форми і моделі поведінки, характерні саме для окупаційної адміністрації.
Зараз коректніше говорити про ситуацію зовнішнього управління. Да? І тоді можна говорити зовнішнє управління таке, сяке. Та зрозуміло, що окупація в таких традиційних формах вона вже не, не актуальна і, і, мабуть, непродуктивна. Та? І дешевше просто е, вигідніше от таку ситуацію зовнішнього управління, ну, по, по певних параметрах там, економічних, політичних і інших вибудовувати.
У нас іде, е, що ж не четверта, п'ята окупація, знов половці нас окупували, розумієте? Це старий конфлікт, який через скільки тисяч років знов у нас виник. Так що тут все дуже чітко, половецька окупація.
Це хазари, половці.
Але, друзі, розумієте, якраз із нащадків оцих всіх окупантів складається сьогоднішній український народ.
Коли ми говоримо от про сучасний уряд, зараз з'явився такий цікавий термін, і варто про нього безумовно говорити і обговорювати, можливо, навіть цікавіше, ніж обговорювати військові окупації. Це внутрішня окупація. От те, той стан, в якому ми зараз перебуваємо. І, власне кажучи, тут доволі цікаво дискутувати на те, от як ми, яка у нас влада, що це за влада, які вона тут цінності, ідеали у нас виношує.
Коли я підіймала проблему нелояльності України в міжвоєнний період, то е, навіть фахівці вузькі дослідники, не кажу вже мої, про моїх друзів-медієвістів, робили досить такі, знаєте, широкі очі і казали, що, ну, можливо, це серйозна натяжка, ну, не могла бути радянська Україна нелояльною по відношенню до радянської влади. Ну, тому що ми ж знаємо, що таке Любов Орлова, ми ж бачили кінокомедія, і «Багата наречена», і ми знаємо ентузіазм. Тобто не може бути тут щось не те, не може бути Україна цілком нелояльна. Мабуть, що все-таки мова йде про якусь маленьку частину українського суспільства, а основна маса українців, українського населення, росіян, українців, євреїв, поляків, байдуже, вони були лояльні по відношенню до радянської влади і вони підтримували цю владу. Ми можемо говорити з приводу того, чому, власне, таке сприйняття минулого і відчуття минулого має наше сьогоднішнє суспільство. І це окрема тема для розмови. Ми маємо розколоти суспільство сьогодні. Це було б досить цікаво поміркувати, обговорити тему, чому, під, як, під важелем яких факторів складаються ті чи інші уявлення про історичне минуле. Але е, мені здається, що е, тут більш важливо відзначити те, що справді протягом десятиліть взагалі навіть історики, фахові історики не мали можливості досліджувати ці процеси. І формувалась, і поступово сформувалась така спотворена картина історична, я б навіть її назвала перевернута картина.
І, власне кажучи, справдилося те, про що писав Оруелл. Це жахливо, але це так. Історію підчищали як могли, а потім про ці підчистки забули і врешті брехня стала правдою. Але от коли відкрилися ці масовані архіви О Ге Пе У, і коли нам до рук потрапили просто величезна кількість документів, які просто зведення по п'ятиденках, по десятиденках, докладно, причому з серйозними статистичними викладками стосовно перлюстрації кореспонденції, скажімо, Червоній армії, скажімо, там проглянули десять тисяч сто відсотків, проаналізували дев'яносто вісім відсотків. Тобто настільки серйозно оці документи всі готувалися, і коли ми порівняли ці документи з спогадами а, суб'єктивістськими, як нам здавалося, представників діаспори, ми побачили, що занадто багато того, про що справді писали там в діаспорі, це насправді відповідало реаліям. І ми про це забули, тому що ми про це не знали. От я хочу вам просто тут буквально в кількох таких кілька позицій означити стосовно періоду цієї сталінської революції згори, колективізації і тієї трагедії, яка сталася в Україні, Голодомору. Ну, по-перше, хочу звернути вашу увагу на те, що от у нас тут досить так активно дискутувалася проблема щодо присудження премії Шкляру, і можна було почути такі думки про те, що все-таки це дуже суб'єктивний погляд стосовно окупації України, бо окупації не було. Все-таки радянська влада – це був вибір абсолютної більшості українського населення. Ну, можна сьогодні, дослідники можуть сьогодні, я особисто як дослідник, я ще військовий дослідник, який пропрацювала майже десять років в Російському державному військовому архіві, можна чітко наголосити про те, що країна була все-таки окупована в двадцятому році. Протягом десятиліть у Російському державному військовому архіві в режимі цілком таємно зберігалися матеріали перепису Червоної армії. Цей перепис проводився в серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року. Це був перепис національного складу Червоної армії. Проводили цей перепис фахівці старої царської школи, і потім цей перепис, він був проаналізований, є викладки, є аналітика, і він був засекречений. Чому він був засекречений? Справа в тому, що ті російські фахівці царської школи зробили досить цікаві висновки. Вони проаналізували ті цифрові дані і звернули увагу на те, що присутність українців на терені України у військах, які встановлюють радянську владу, практично мінімальна. Тобто, якщо, скажімо, у складі населення України українці становили приблизно десь там за вісімдесят відсотків, то у складі військ, які встановлювали радянську владу в Україні, цей відсоток коливався приблизно на рівні шести. В цей період не велася в Червоній армії комуністична пропаганда. Можна говорити про те, що йшло завоювання України під червоним прапором, але за матушку Росію. І оскільки абсолютну більшість особового складу Червоної армії в цей період становили великороси, тобто мобілізовані селяни, росіяни, З глибинки, то тим селянам говорити про те, що е, ідемо завойовувати комунізм, було неможливо, тому що вони цей комуну цю ненавиділи так само, як її ненавиділи і українські селяни. Тому е, пропаганда велася в контексті тому, що якщо ви не хочете голоду, якщо ви хочете енергоресурси, висловлюючись сьогоднішньою мовою, ви повинні йти в Україну, тому що там хліб. І тому в архівах збереглася величезна кількість документів, що коли до великороса червоноармійця зверталися з, з питанням: «Товарищ, зачем ты пришел в Украину, на Украину?», то на это можно было услышать такой ответ: да потому что раньше была одна Россия, а теперь поделились на большевиков и украинцев. И вот эти украинцы нам жить не дают, хлеб весь у них. І е, буквально пару років тому назад тут активно возили по всій Україні одного американського дослідника, який намагався довести, що той голод двадцять восьмого року довів, що насправді українцям, Україні е, Радянська Росія і Радянський Союз допомагали в умовах голоду. Ну, наші досліди, зокрема, от вийшов вже перший том цієї хроніки, а зараз саме такі другі готуються, довели, що, на жаль, причиною голоду в Україні в двадцять восьмому року став недорід, а також масований вивоз хліба з України в примусовому порядку до союзних республік, насамперед до Російської Федерації. Є документи, просто зараз немає часу, я з собою принесла, могла вам це просто зачитати конкретно, коли е, натовп в двісті осіб йшов на кулемети е, е, чекістів, які обстрілювали е, село, і співали гімн «Ще не вмерла Україна», під, під, піднімали е, прапор національний. Був такий військовий теоретик Свєчин. Дуже людина така освічена, він написав багатотомну там історію воєнного мистецтва. Документи на цю людину репресовану знаходяться в нашому архіві Служби безпеки України. Так що цікаво, цьому військовому теоретику в тридцятому році на рівні Генерального штабу було запропоновано опрацювати план е, можливих е, дій тилу у разі, якщо, можливо, почнеться війна. Насправді, в тридцятому році радянське керівництво всерйоз думало про те, що поляки можуть почати воєнні дії проти України. І от як різні регіони Радянського Союзу в умовах початку війни можуть себе повести. І ось ця доповідна записка, вона досі залишається, зберігається в таємному режимі. Але один із російських дослідників, він мав доступ до цієї записки, і він написав, тобто навів дані про те, що Свєчин виокремив два регіони, які, на думку воєнних і на думку радянського керівництва, у разі війни могли виявитися політично нелояльними. Це був, по-перше, це була, по-перше, Україна, а по-друге, це був Північний Кавказ.
Були ті люди, які були готові, скажімо, за е, можливість е, отримати якусь там посаду чи якісь там інші преференції, здати всіх і вся. Безперечно. І якби в нашому українському суспільстві таких людей не було, то в нас не було б дуже величезної кількості проблем. І нам сьогодні треба досягти консенсусу в суспільстві. Ми повинні, врешті, е, якось виробити певний консолідований погляд на наше минуле. Як це зробити? Мені здається, що так, як говорив свого часу Лосів, Міфоло... Якщо йдеться про міфологізовану свідомість, там нема чого працювати, тому що вона не піддається жодній корекції, це як віра в Бога. Але якщо, скажімо, думки людей, молодих особливо людей, формуються на незнанні, то треба це знання їм дати.
Кримський хан ще попереджав Богдана Хмельницького, що ти краще з москалями не водись, тому що вони крадуть вашу історію, крадуть герби, взагалі не, не дуже гарні люди. Якщо ми з вами проводимо а, між Європою і Азією, то куди дівають кримських татар? А я вам нагадаю, що всі перемоги українського народу були здобуті в союзі з кримськими татарами.
Європа, напевно.
От з українцями останнім часом, мені здається, чому вони програвали дуже часто оцим окупантам? В двадцятому сторіччі це вже як довели, що це справді окупанти. Окупанти нав'язували свій темп боротьби. Тобто оці повстання українські, вони піднімалися, їх провокували тоді, коли Україна вже була слабка і вона вже не могла нічого. З неї просто вижимали ці останні соки. Тобто українці не піднімалися тоді, коли вони були сильними, коли вони могли перемогти. Тому що вони не, не, не контролювали хід гри, не контролювали хід, логіку як на рівні свідомості, так і на рівні суспільних процесів. Вони просто реагували, а їх просто провокували. Тому, тому нам треба зрозуміти, в якій ми точці сьогодні перебуваємо, коли буде наша точка підйому, і приурочити до цього всі свої ресурси – інтелектуальні, організаційні, інформаційні і так далі.